Московський патріархат до сьогодні не зробив тих справжніх кроків, які засвідчують про те, що вони вийшли зі складу російської церкви. Ну, по-перше, в статуті своєму вони залишили посилання на грамоту патріарха Олексія, в якій сказано, що вони єднаються з іншими церквами тільки через московський патріархат. Їхні єпископи до сьогодні залишаються членами синоду Російської церкви. Тобто це просто позиція очікування. Ми вичікуємо, коли Путін поставить вимогу українцям зберегти їхні структури в Україні.
Чи потрібні якісь жорсткі кроки в цьому напрямку?
Дуже складне питання. Безперечно, що кроки мають бути. Не можна залишити це на самотік. Колись позиція з Росії, колись закидали нам, що в Росії церква – це частина державного апарату, була завжди, вона ніколи не мала свободи і до сьогодні. Розвідувальна діяльність, терористична діяльність, початок війни 2014 року вже всі забули, з чого починалося. З того, що возили дари волхвов, в супроводі яких був Гіркін, терорист, який їздив по Україні, прикриваючись цією церквою. Монастирі стали базами для бойовиків, для російського спецназу і так далі. Тобто ця церква бере участь у війні безпосередньо, як би там хто не казав. Тому кроки мають бути, вони пов'язані з національною безпекою. Але зрозуміло, що це має бути в законному руслі, це не має переходити якісь законні межі. Ну, я думаю, що оце визнання державної служби етнополітики і свободи совісті – це такий один із кроків.